Історія кожної країни знає періоди, коли доля майбутнього, зокрема незалежності, залежала від ключових рішень. У такі моменти політичний лідер стає центральною фігурою. Саме його позиція визначає, чи зможе нація об'єднатися у боротьбі проти агресора, чи розділиться між прихильниками спротиву та тими, хто вірить у компроміс або лояльність до загарбників. Друга світова війна стала випробуванням для більшості європейських країн, і Франція не була винятком. У червні 1940 року Німеччина окупувала частину французької території, і перед державою постало питання: боротися чи погоджуватися на співпрацю. Всім привіт! Це канал «Історія на долоні», і сьогодні ми поговоримо про маршала Петена. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися мої відео. На той час у Франції авторитет маршала Петена був дуже високим. Його біографія була типовою для військового. Закінчивши в 1878 році престижне військове училище Сен-Сір, він розпочав службу в армії. Після тривалих років у гарнізонах Петен відточував свій професіоналізм, а з 1901 по 1912 рік викладав у столичній військовій школі. У 1910 році йому присвоїли звання полковника, а вже через 4 роки Петен очолив піхотну бригаду. Під час Першої світової війни він був не тільки досвідченим теоретиком, але й вправним практиком. Петен проявляв себе в боях в Бельгії та на Марні, за що отримав звання бригадного генерала, а 1915 року генерала дивізії. Пізніше він очолив другу армію. Найбільш яскраво його талант проявився під час битви під Верденом, після чого його почали називати верденським переможцем. У 1917 році його призначили начальником штабу, а пізніше головнокомандувачем. Того ж року Петен отримав звання маршала Франції, став кавалером Великого Хреста ордену Почесного легіону та був прийнятий до Академії моральних і політичних наук, а також до Французької академії. Діяльність Петена викликала глибоку повагу на батьківщині. Він став національним героєм Франції, а його заслуги визнали й інші держави. Впродовж двох десятиліть після війни Петен залишався кумиром французів. Народ вшановував його як полководця, завдяки якому Антанта здобула перемогу під Верденом, подією, що стала вирішальною як для Франції, так і для самого Петена. Французи довіряли йому у важкі часи, покладаючи надії на його силу, рішучість і здатність брати на себе велику відповідальність. У 1920-х Петен керував Вищою військовою радою, був генерал-інспектором армії та командувачем військ, що придушували визвольний рух у Марокко.
У 1930-х роках він займав посади генерал-інспектора ППО, військового міністра і члена постійного комітету національної оборони. У 1939 році його призначили послом в Іспанії, де його політична позиція виявилася близькою до поглядів Франко. У Франції праві сили активно просували гасло «Нам потрібен Петен», але він довго відмовлявся війти до уряду. Однак у травні 1940 року, коли німецькі війська вторглися до Франції, коли йому було 84 роки, цей маршал став заступником голови уряду на чолі з Полем Рейно. Через місяць після захоплення північної частини Франції Німеччиною Петен виступив за співпрацю з окупаційними силами та вперше вжив термін колабораціонізм у політичному контексті під час радіозвернення до французів. Французьке слово «collaborer» означає співпрацювати. З часів Другої світової війни цей термін широко використовується, зокрема для позначення співпраці з французів із німецькою владою під час окупації. Поступово це поняття розширилося і стало стосуватися мільйонів громадян інших країн. 22 червня 1940 року маршал Петен підписав Комп'єнське перемир'я з нацистською Німеччиною. У жовтні того ж року відбулася його зустріч з Гітлером, після якої Петен був призначений прем'єр-міністром колабораціоністського уряду. Він очолив управління південною, неокупованою частиною Франції, що дало початок так званому режиму Віші. 10 липня 1940 року національні збори проголосили Петена главою держави, надавши йому фактично необмежену владу у всіх сферах. Ця подія символізувала завершення існування Третьої республіки. Петен фактично став диктатором. За, здавалося б, нейтральним гаслом «праця, сім'я, батьківщина» ховався пронацистський політичний режим. Демократія у Франції зникла, ліві політичні сили були оголошені поза законом, переслідувалися учасники французького опору, а також євреї, роми й інші етнічні групи, які відповідно до нацистської ідеології підлягали знищенню. Окрім південної частини Франції, уряд Петена формально контролював французькі колонії. Однак вже з 1940 року більшість з них, зокрема французька екваторіальна Африка, Сирія або Лівія чи Мадагаскар, вони відмовилися визнавати режим Віші, перейшовши під владу уряду Шарля де Голля, що діяв з Лондона. Попри залежність від метрополії, колонії продемонстрували принципову позицію, підтримуючи ідею справжнього суверенітету французької нації. Уряд Віші, хоч і був визнаний низкою важливих держав, зокрема СРСР, він мав досить сумнівну репутацію, скажімо так. Нарком закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов прийняв Грамоти від посла уряду Віші, підтверджуючи формальне дипломатичне визнання. Разом з тим, ЗМІ активно акцентували увагу на попередніх заслугах Петена, особливо на його ролі під час битви за Верден в Першій світовій війні, навмисно оминаючи той факт, що тепер він співпрацював з силами, які окупували половину країни. У листопаді 42-го року німецькі війська окупували решту території Франції, що фактично позбавило уряд Віші реальної влади. Він існував лише формально до кінця серпня 1944 року, коли країна була звільнена силами союзників і загонів опору. Петен з членами уряду евакуювався до Німеччини в Баден-Вюртемберг, де в квітні 45-го року його взяли в полон, все ж таки доставили потім до Парижа. Тепер хвилинка самореклами. Щиро дякую всім, хто дивиться мій канал, хто підписується на нього, натискає дзвоник, ставить лайки, ділиться відео або підтримує проект донатами. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку мого поки що маленького проекту. Крім того, я хочу порекомендувати вам підтримати благодійний фонд «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям. А тепер ми повертаємося до нашої теми. 23 липня 1945 року розпочався суд над маршалом Петеном, на якому було розглянуто діяльність його колабораціоністського уряду. Петен наполягав, що діяв як патріот і не допомагав окупаційній владі, а лише захищав Францію та її інтереси. Він стверджував, що правосуддя над ним має здійснювати лише французький народ, а не Верховний суд. Суд все ж таки визнав маршала Франції винним у державній зраді через співпрацю з нацистською Німеччиною. Вирок передбачав страту, конфіскацію майна, позбавлення маршальського звання та всіх інших нагород. Однак вирок було пом'якшено за рекомендацією суду і за рішенням голови тимчасового уряду Шарля де Голля. Де Голль, будучи в минулому підлеглим Петена прямим та поважаючи його досягнення, він ухвалив замінити страту на довічне ув'язнення. Причинами такого рішення стали, мабуть, передусім це похилий вік підсудного, йому було 89 років, ну і його заслуги під час Першої світової. З 45-го року по 51-й Петен перебував у в'язниці на острові Ільд'є. Його здоров'я з часом погіршувалося, і 51-го року, незадовго до його смерті, президент Венсан Оріоль дозволив перевести в'язня до лікарні. Там 23 липня 51-го року маршал Петен помер. Офіційне визнання Петена винним у державній зраді не поставило крапку в суперечках щодо його ролі в історії Франції. Ця постать і досі залишається предметом, дуже серйозних і глибоких дискусій.
Після смерті Петена 51-го року його адвокати заснували асоціацію на захист пам'яті маршала. Вже через 3 роки її представники зібрали 70 тисяч підписів з вимогою перепоховати прах Петена на меморіальному військовому кладовищі поблизу Вердена, як він сам того й бажав. У 60-х роках до діяльності цієї асоціації приєдналися організації військових ветеранів, загалом близько 800 тисяч осіб. Вони вимагали перепоховання Петена та поновлення судового процесу. Однак ці спроби не принесли ніякого результату. Сьогодні у Франції громадська думка щодо Петена залишається поляризованою. Прихильники, яких називають маршалістами, вважають, що він вів подвійну гру, намагаючись захистити французів і по можливості вивести країну з війни. Число таких прихильників значно зменшилося після 1942 року, коли переслідування окупаційною владою французьких євреїв стало вже масовим. Відсутність будь-яких спроб Петена захистити громадян спричинили численні звинувачення у геноциді та втрату довіри навіть серед його соратників. Наприклад, Франсуа Міттеран, майбутній президент країни, який спершу співпрацював з урядом Петена, згодом долучився до опору. Петеністи, як їх ще називають, вони виправдовують політику Петена, і деякі представники сучасного національного руху також поділяють цю думку. Наприклад, Жан-Марі Ле Пен, батько Марін, стверджував, що Петен, як правий політик, був змушений нести відповідальність за наслідки Другої світової війни у Франції. У свою чергу, ліберальні політичні діячі та громадськість оцінюють його дії переважно негативно. Зацікавленість у діяльності Петена досі залишається високою серед різних дослідників. Окрім думки про нього як про однозначного колабораціоніста і прихильника прогітлерівського режиму, існує інше трактування. Деякі історики, наприклад, вважають, що відповідальність Петена полягає лише в прийнятті складного рішення в умовах поразки Франції 1940 року, коли країна була сильно ослаблена економічно, військово і можливостей інших не було. В цих обставинах, згідно з такою версією, йому довелося взяти на себе важку серйозну роль посередника, аби уникнути ще більших втрат і виграти час для потенційного відновлення сил Франції. Питання оцінки діяльності Петена залишається відкритим. Це підтверджують слова генерала де Голля, сказані після його смерті. Це велика історична драма, а історичним драмам немає кінця. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо Петена, зрадник він чи патріот. Підписуйтеся на канал, хай вам щастить і бувайте!